Вітаю на майстер-класі Авоська від Шнурятка. І одразу приклад в двох поєднаннях з мішечком в колір та на контрасті. Загальні розміри сумочки 29 на 39 см. Але перед тим, як почати плести, підпишіться на наш канал та постав лайк цьому відео. Для створення сумочки потрібен плетений шнур 3 мм та вощений шнур 2 мм. Та мішечок. І, звісно, інструменти – це ножиці, сантиметр, скотч і якась палка чи труба, яку треба закріпити таким чином, щоб потім можна було зняти. Тобто, щоб по бокам вона не була закрита. Беремо 14 відрізків по 220 см. Складаємо їх навпіл і цією серединкою перекидаємо через нашу трубу чи палку. Розтягаємо кожний шнурочок по окремості, знаходимо серединку і таким чином залишаємо. Так робимо з усіма навісами. Після цього розкладаємо шнурочки на пари. І відстань між парами повинна бути 4 см. Тепер нам потрібно взяти скотч і закріпити шнури в такому положенні на палиці. Бажано використовувати інші ножиці для того, щоб відрізати скотч, або ніж, щоб не затуплювати ножиці, які ви використовуєте для шнурочків. Я задні частини шнурів прибираю, щоб було зручніше показувати, вам цього робити не треба. Отже, плести ми будемо кінцями, які розташовані до нас лицем, і беремо, відкидаємо крайній шнур і наступними двома сплітаємо ось таким чином вузол, який називається замочок. Спочатку робимо його дуже м'яким, а потім відміряємо 4 см від центру шнурів і закріпляємо його на тій відстані, таким чином, як я показую у відео. Висота 4 см у вас повинна бути на обох діагоналях. Наступні шнури зв'язуємо між собою таким самим чином і знову перевіряємо, щоб висота була 4 см. Робимо так цілий ряд з вузлів. Всього в цьому рядку повинно вийти 6 вузлів і два кінці по бокам будуть залишатися вільними. Тепер переходимо до плетіння другого рядка, відкидаємо ще один кінець і починаємо плести так само, але тепер у нас будуть закриватися ці ромбики ось таким чином. Тут також у нас повинні виходити сторони 4 см. І в цьому рядку у нас вже буде на один вузол менше, тобто всього 5 вузлів.
З третім рядом робимо так само, відкидаємо ще один кінець, робимо 4 вузли, в четвертому рядку робимо 3 вузли, потім 2 вузли і закінчуємо одним вузлом. Таким чином у нас виходить трикутник. Тепер треба відклеїти скотч і перевернути задом наперед. Підтягаємо вузли, які ми зробили, і ось цей перший ряд закріплюємо скотчем таким чином, як я показую у відео. І зараз ми будемо робити нульовий ряд, який буде самим денцем нашої майбутньої сумки. Для цього ряду я беру ці крайні вузли і також їх вплітаю. Вузли будуть такі самі і відстані також у нас знову по 4 см. Тобто в цьому рядку у нас вийде 7 вузлів. І далі після цього починаємо плести так само, як робили з передньої сторони. Знову рядок із 6 вузлів, потім із 5 вузлів, із 4 і так далі. Знову закриваємо плетіння у трикутник. І не забуваємо перевіряти довжину грані 4 см. Коли трикутник готовий, нам знову треба перечепити сумочку. Тепер ми чіпляємо таким чином, щоб нульовий ряд був з самого верху. І тепер ми будемо скріпляти ці дві сторони між собою. Плести будемо таким самим вузлом. Сіточка у нас повинна приблизно співпадати, передня і задня сторона. І тут у нас беремо крайні шнурочки і зв'язуємо їх між собою. Робимо таке ребро, бокову частинку. Зв'язуємо таким самим вузлом. І дивимося, щоб цей вузол був приблизно на тій самій лінії, як і перший ряд. Тепер робимо другий вузол на рівні другого рядка. І тут вже з кожним рядом у нас буде збільшуватися кількість вузлів. Тобто ми робимо перший і такий самий другий вузол з задньої сторони сумочки. І вони повинні вийти умовно дзеркальними по відношенню один до одного. Перевіряємо, щоб ряд співпадав, і робимо наступний третій ряд. Все так само. Беремо два вільних кінця. Тут у нас вже вийде три вузла в цьому рядку. Один з цієї сторони, з фронтальної, один буде на ребрі і один зі зворотньої сторони. Знову перевіряємо ряд і переходимо до плетіння четвертого. Тут також буде на один вузол більше, всього 4 вузла в цьому рядку.
З п'ятим рядком робимо так само, там буде 5 вузлів. І останній шостий ряд за таким же принципом і вже 6 вузлів. Тепер все так само робимо дзеркально з правої сторони сумочки. Починаємо з першого рядка на один вузол, з другого рядка на два вузли і так далі. І на цьому етапі основа для авоськи майже готова, але треба зробити ще один додатковий ряд. Тому в будь-якому місці ми просто обираємо два кінці з різних двох вузлів і робимо ще один додатковий ряд, закриваючи ромби. Довжину сторін також контролюємо, щоб була по 4 см. Основу ми зробили, тепер переходимо до плетіння ручок. Перед тим, як почати їх плести, нам треба додати ще декілька вузлів на основу. Для цього знаходимо середину сумочки і ділимо всю сумку на дві умовні зони. І спочатку я праву зону просто скріплю між собою, щоб вона не заважала, а на лівій почну плести. Відступаємо один шнур від центру і плетемо такий самий вузол, як і раніше, ось таким чином. І поряд робимо ще один такий самий вузол. Те ж саме дзеркально робимо з другої сторони. Тепер беремо праву сторону сумочки і робимо так само. Сплітаємо два вузли тут і два вузли з задньої сторони. І знімаємо сумочку. Робимо ручки. Для створення однієї ручки беремо шнур довжиною 2 метри і два кінці зв'язуємо між собою. Зв'язуємо не сильно туго, бо потім будемо їх розпускати. Після цього складаємо шнур вдвічі і потім ще раз вдвічі. Але таким чином, щоб ось ця зв'язана частина знаходилась на одному із ребер цих складань. Цей шнур і буде основою для ручки, яку ми потім будемо обплітати вощеним шнуром відрізком 4 метри. Основу для сумки ділимо на 4 частини, в кожній частині у вас буде по 7 кінців шнурочків. Ось таким чином я їх розділила на групки, і у вас повинно бути так само. Тепер беремо майбутню ручку. В кожній частині буде, де у нас нема зв'язаних кінців, і перекидаємо через цю майбутню ручку всі кінці 1/4 майбутньої сумочки.
Ось цієї частини по 7 відрізків.
І заміряємо ось тут відстань від останнього вузла до майбутньої ручки. І дивимося, щоб відстань вийшла приблизно 8-9 см. Тепер нам треба зав'язати на цьому місці додатковим шнурочком або ниточкою кінці, щоб оці 8-9 см були зафіксовані. Потім ми цей шнурочок, звісно, будемо знімати в наступних етапах. Кінці одразу краще поправити, щоб вони були однієї довжини зверху, щоб не стирчали за великі петлі. Таким чином, як я показую. І тепер, коли кінці зафіксовані, переходимо до оплетення самої ручки. Для цього беремо вощений шнур, складаємо його петелькою. Петелька повинна бути трошки довша, ніж ручка. І починаємо оплітати таким чином, як я показую. Прикладаємо повністю вощений шнур до майбутньої ручки і від самого кореня починаємо обкручувати всі ці шнурочки майбутньої ручки разом з цією петелькою, яку ми скрутили із вощеного шнура також. Я роблю десь 4-5 обертів, щоб трошки їх зафіксувати, і потім підтягаю все це щільно рукою під самий корень місця, де ручка з'єднується з майбутньою сумочкою. Ось так ще можна підтягнути трошки саму петлю, якщо там щось торчить, затягнути шнур і після цього підтягнути все це під самий верх. Далі я таким чином продовжую обкручувати всю ручку, періодично раз на 3-4 см, підштовхуючи руками всю цю конструкцію, щоб вона досить щільно обплітала і не було видно шнура, який знаходиться всередині. Коли в кінці залишається десь 3-4 см, я продягаю в цю петлю, яка вийшла із кінців, другу сторону сумочки.
Таким чином з'єдную праву і ліву сторону між собою. Тут важливо звернути увагу, що протягаю тільки в ці петлі, які зроблені із шнура, який всередині. А та петелька, яка у нас йде із вощеного шнура, вона у вас повинна знаходитись окремо. В неї ми не протягаємо кінці. Таким чином, як я показую. І тепер нам також треба відміряти тут 8-9 см і закріпити так само, як на правій стороні. І тепер, якщо у вас є гарячий клей, можна з'єднати ці два кінця між собою ним. Якщо ні, то робіть так, як я показую у відео, розплітаю два кінця між собою і спочатку обрізаю один кінець, обплітаю 2-3 рази вощеним шнуром, щоб закрити цей кінець, і потім обрізаю, підтягаю другий кінець і також його ховаю під обплеткою. Коли ховаю другий кінець під оплеткою, дивлюся, що у мене є зайва довжина, обрізаю її перед цим, щоб вона не стирчала і не заважала. І після цього, притримуючи другою рукою, я його фіксую під оплетенням. І потім плету повністю до кінця з'єднання сумочки з ручкою. Коли оплетати вже нема куди, я той кінець, який залишається, протягую в цю петельку і затягую петлю. Яким чином? У нас з другої сторони залишився також кінець, я за нього підтягую. Після цього трошки підтягую з цієї сторони і, притримуючи, ховаю петлю в середину ручки. Вона у вас там повинна пройти хоча б на 3-4 см вглиб. Тягну за цей кінець, і петля потрошки просувається всередину ручки. І коли це закінчили, тепер переходимо до другої сторони, зворотньої сторони сумочки, там робимо повністю все так само. Знову беремо відрізок, знову складаємо його, перекидаємо кінці, відміряємо висоту, закріплюємо шнурочки між собою і починаємо обплітати ручку. Єдина різниця, яка буде при плетінні другої сторони, ми повинні, коли будемо доплітати ручку, порівняти ту довжину, яка виходить оплетеної частини, з тією ручкою, яка вже у нас є, щоб вони вийшли однакової довжини.
Ось на цьому етапі, коли ми вже закінчуємо, я прибираю цю дощечку, у вас її в принципі не буде, і дивлюся, чи однакової довжини у мене ручки. Якщо ні, то доплітаю ще стільки обертів, скільки необхідно, і закріплюю оплетення. І тепер у нас залишився останній етап – це скрити ось ці всі кінці. Для цього нам потрібно буде ще 4 відрізки по 1 метру. Спочатку пропоную прибрати зайвий шнур, це кінець вощеного шнура. Починаємо плести з однієї сторони однієї ручки, неважливо, з якої саме ви почнете. Беремо шнур 1 метр, складаємо його також петелькою. Петелька повинна бути приблизно ось такого розміру і кінець трошки довшим, виходити за верх, тобто петля десь, напевно, сантиметрів 5. Прикладаю цю всю конструкцію до головки, яка у нас там така вийшла, там де з'єднується ручка і сумка, і починаю оплітати таким самим чином, як робила саму ручку. Тільки в цьому місці у нас буде таке утовщення, тому що там з'єднуються якраз шнури з сумки і шнури з ручки. Оплітаю десь 5-6 разів, підтягую, щоб воно було досить туго, щоб нічого не вилазило. І коли доходжу до цього шнурочка, який ми тимчасово додавали, я його знімаю, притримую все це руками. І після того, як знімаю цей додатковий шнурок, я починаю обрізати ось ці ось кінці.
Обрізаю їх по
2, 3, 4 шнура одночасно. Ось, наприклад, тут я обрала два кінці. Після цього я роблю десь 2 оберти оплеткою, щоб закріпити ці кінці всередині плетіння. І потім обрізаю наступну групку. Таким чином сумочка буде дуже міцна і при цьому ці кінці не будуть виглядати знизу і робити неакуратний вигляд. Всього така оплетка у мене вийшла 5 см в довжину. Коли я закінчую оплітати, так само вільний кінець протягаю в петельку і затягую тим кінцем, який у нас залишився зверху, залишаючи петельку всередині оплетення.
І потім таким самим чином роблю в трьох наступних місцях з'єднання ручок з основою для сумочки. Але знов-таки, коли у нас вже готова одна частина, одне оплетення, по закінченню оплетення в інших місцях я також зрівнюю довжину, щоб вона вийшла приблизно така сама. Тут я по закінченню оплетення з однієї сторони сумочки вже обрізаю всі ці зайві кінці з останнього оплетення. І у нас виходить чистова така ручка. Так само роблю зі зворотньої сторони сумочки. Авоська готова і залишилось лише вставити в неї мішечок. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, підписуйтесь на наш канал, тут ще багато цікавого про макраме.